Бажаю здоров'я, шановні бійці З С У проєкту Ukraine G T A Центральна Україна. В цьому відео ми розберемо таку тему, як що таке RolePlay. Що ж таке Р П як термін? Р П або ж RolePlay – це гра по ролям. Тобто ви вигадали роль, яку хочете відіграти, та втілюєте це вже безпосередньо в грі. Що таке Р П для гравців? Ми розібралися, що таке Р П як термін. Переходимо до більш цікавого, а саме до того, як це сприймають гравці. Загалом це правильне відіграння команд slash me slash do slash try. Якщо ви відіграєте, наприклад, роль працівника З С У, тоді ви повинні, навіть погано вміючи, але намагатись відігравати все через чат та відповідні команди, які написані вище. Як правильно використовувати команди? Slash me – це команда, яка описує дію. Тобто, умовно, slash me передав паспорт людині навпроти, закриваючи двері авто. Обов'язково ви відіграєте все в реальному часі, а не в минулому. Slash do – команда, яка описує предмет, людину, подію. Наприклад, slash do в Аліни розвивається волосся світло-коричневого кольору. Важливо, не треба використовувати slash do після slash me, оскільки це є нелогічно. Slash try – команда, яка вирішує п'ятдесят на п'ятдесят, вдала дія була чи ні. Наприклад, slash try спробував реанімувати людину, вдало, невдало. Частіше за все вона використовується, якщо гравці не впевнені в чомусь. Правильне відігравання. Slash do паспорт в кишені. Slash me сунув руку в кишеню, дістав паспорт та передав людині навпроти. Slash do миючий засіб лежить на полці. Slash me потягнувся та дістав миючий засіб з полки. Неправильне відігравання. Slash do у кишені Зубкова щось є. Slash do у кишені Зубкова жуйка. Slash me сунув руку у кишеню. Slash me намацує щось у кишені. Slash me дістав жуйка. Slash me поклав на стіл. Як грати роль свого персонажа? Вам потрібно подумати, кого саме ви хочете грати. Якщо ви хочете грати бійця бедкопа, наприклад, то вам потрібно подивитись про них в інтернеті, які самі злочини вони робили та що робили, коли їх почали підозрювати. Не забувайте, що ви повинні грати свою роль персонажу, а не когось з реального світу. Ще є один спосіб, як почати грати – скріншот ситуації. Це складна тема, але дуже практична, бо ви будете спостерігати за динамікою розвитку вашого персонажа, як він мислить та поводить себе в різних ситуаціях. Перейдемо до Р П термінів. Р П або RolePlay – гра за ролями, O O C або Out of Character – позаігрова інформація, взята з неігрового світу, не повинна впливати на I C частину. Пишеться в окремий ігровий чат slash N або натиснути клавішу T та обрати Off-Top. I C In Character – ігрова інформація, взята з ігрового світу, пишеться у звичайний чат. M G або ж Metagaming – надсилання повідомлень, що містить O O C інформацію в I C чати із реального світу в ігровий світ, змішування чатів. До уваги також беруться знаки, дужки, точки, Знак питання тощо. Заборонено приїжджати, приходити по M G інформації від друга на допомогу. T L або Transliteration – набір тексту однієї мови іншої. Caps або Caps Lock – написання тексту у верхньому реєстрі. До уваги береться також одне слово, крім абревіатури та назв. Flood – відправляння трьох і більше однакових повідомлень поспіль за короткий проміжок часу, зокрема і використання сміттєвих або таких, що засмічують чат біндів. Flooding V C або Flooding Voice Chat – крики, увімкнення коротких музичних доріжок, використання програм для зміни голосу і все, що може завадити нормальній грі. Music in V C або ж Music in Voice Chat – увімкнення музики, музичних доріжок тощо. Г З або Green Zone – зелена зона, тобто громадські місця, роботи, вокзали, лікарні тощо. У цій зоні заборонено стріляти. F D або ж Free Damage – нанесення шкоди гравцю без вагомої I C причини. F D in G Z – Free Damage in Green Zone – нанесення шкоди або стрілянина у бік гравця в зеленій зоні. M F D – Massive Free Damage – масове нанесення шкоди трьом і більше гравцям без вагомої I C причини. D M – Deathmatch – доведення до несвідомого стану гравця без вагомої I C причини. D M in G Z – Deathmatch in Green Zone – доведення гравця до несвідомого стану в зеленій зоні. M D M – Massive Deathmatch – доведення трьох і більше гравців до несвідомого стану без вагомої I C причини. D B – Drive-by – нанесення шкоди або доведення до несвідомого стану гравця транспорту за допомогою транспортного засобу. D B in G Z – Drive-by in Green Zone – нанесення шкоди або доведення до несвідомого стану гравця транспорту в зеленій зоні. M D B – Massive Drive-by – нанесення шкоди трьом і більше гравцям за допомогою транспортного засобу. Навмисний таран – навмисне таранення транспорту іншого гравця, включаючи порожній транспорт. D M Car – умисне псування транспорту без вагомої I C причини. M F I – Massive Free Arrest – затримання трьох і більше гравців без вагомої I C причини. S K – Spawn Kill – доведення гравця до несвідомого стану на місці появи. В H – Wheel Hopping – покидання транспорту під час руху для досягнення переваги. F F – Friendly Fire – нанесення шкоди члену своєї команди. Т К – Team Kill – доведення до несвідомого стану члена своєї команди. F R – Fast Reload – швидке перезарядження зброї за допомогою багу. F M – Fast Moving – швидке пересування гравця за допомогою багу. Заборонено під час Р П ситуацій. Non-R P Fly – управління повітряним засобом у недозволених умовах або посадка в невідповідних місцях. P G – Power Gaming – поведінка, що суперечить інстинкту самозбереження. R K – Revenge Kill – повернення на місце смерті протягом п'ятнадцяти хвилин або помста за вбивство. R P K – Repeat Person Kill – багаторазове вбивство одного і того ж самого гравця з метою помсти. Відкат – слово в O I C чат для скасування Р П ситуації або дії. Non-R P – дії, які неможливі в реальному житті і порушують канони Р П.
Non-R P Drive – водіння транспорту в умовах, неможливих для цього виду транспорту. Термінологія покарань. Kick – відключення гравця від сервера. Усне попередження, зауваження гравцю. Mute – блокування доступу до текстового чату. Voice Mute – блокування доступу до голосового чату. Jail – ізоляція гравця у навмисно відведеному місці. Бан – блокування ігрового облікового запису тимчасово. Перманентне блокування – вічне, постійне блокування ігрового облікового запису за серійним номером П К. Як обрати R P нікнейм? Ви можете придумати будь-який власний нікнейм. Головне дотриматися наступних порад. Заборонено використовувати в нікнеймі російські букви або імена російською мовою, нецензурні образливі вислови, використовувати капслок, приставки до імен, прізвищ, наприклад, Олексій, нижнє підчеркування, Зубченко. Non-R P нікнейми, тобто ті, яких немає в реальному житті. Можна створювати нікнейм лише з ім'ям або прізвищем, наприклад, Нікіта Зубченко, Дмитро Халімов тощо. Якщо ви маєте нікнейм, що не відповідає стандартам зверху, зв'яжіться з адміністрацією сервера завдяки репорту в меню.